Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Ольгерд Добровольський, і я радий вітати вас на каналі Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Наш канал створений, щоб допомогти вам легше адаптуватися до життя в Польщі та інтегруватися в польське суспільство. Сьогодні ми обговоримо важливу та актуальну тему – автомобіль у Польщі. Розглянемо, як привезти свій автомобіль з Білорусі чи України, які митні збори потрібно сплатити, як придбати автомобіль у Польщі, де шукати пропозиції та на що звертати увагу. Також поговоримо про реєстрацію автомобіля, отримання нових номерних знаків, технічний огляд, обов'язкове страхування, штрафи за правопорушення, чи вигідно завозити авто зі США та як довго можна користуватися українським або білоруським водійським посвідченням і коли його потрібно обміняти на польське. Тож давайте розпочнемо. Почнемо з привезення власного автомобіля з Білорусі чи України до Польщі. Оскільки Польща є членом Європейського Союзу, на неї поширюються правила та митні норми ЄС. При ввезенні автомобіля з країни, що не входить до ЄС, необхідно пройти митне оформлення та сплатити відповідні збори. Митні збори при ввезенні автомобіля з-за меж ЄС включають мито, яке зазвичай становить 10% від вартості автомобіля, ПДВ у розмірі 23%, який нараховується на суму вартості автомобіля плюс мито, та акцизний збір. Розмір акцизу залежить від об'єму двигуна. До 2000 кубічних сантиметрів 3,1% від вартості. Понад 2000 кубічних сантиметрів 18,6% від вартості. Усі ці платежі можуть значно збільшити загальну вартість автомобіля, тому перед прийняттям рішення важливо ретельно розрахувати витрати. Привезення автомобіля з Білорусі чи України може бути вигідним, якщо ви маєте особливу прив'язаність до свого авто або якщо воно має унікальні характеристики. Однак варто враховувати не лише фінансові аспекти, але й час та зусилля, які потребує процес митного оформлення. Також необхідно підготувати всі необхідні документи, включаючи свідоцтво про реєстрацію, документи, що підтверджують право власності, та сертифікати відповідності європейським стандартам. Якщо ви вирішили придбати автомобіль безпосередньо в Польщі, це може бути більш простим та зручним варіантом. Польський ринок пропонує широкий вибір як нових, так і вживаних автомобілів. Пропозиції можна знайти на популярних онлайн-платформах, таких як Otomoto.pl, OLX.pl, Allegro.pl. Автосалони та дилери також пропонують автомобілі з гарантією. При виборі автомобіля важливо звертати увагу на технічний стан, історію автомобіля, перевірити документи та провести тест-драйв. Завжди перевіряйте VIN-код на спеціальних сайтах, щоб дізнатися про минулі аварії чи пошкодження. І переконайтеся, що продавець має всі необхідні документи, включаючи свідоцтво про реєстрацію, карту транспортного засобу, актуальний технічний огляд та страхівку. Після придбання автомобіля потрібно зареєструвати його на своє ім'я протягом 30 днів. Для цього необхідно звернутися до відділу комунікації за місцем проживання, подати необхідні документи та сплатити реєстраційні збори.
Вам видадуть нові номерні знаки та свідоцтво про реєстрацію. При реєстрації потрібно мати заяву на реєстрацію, договір купівлі-продажу або фактуру, свідоцтво про реєстрацію від попереднього власника, карту транспортного засобу, підтвердження оплати акцизного збору для авто з-за меж ЄС та підтвердження оплати реєстраційного збору. Необхідно також пройти технічний огляд автомобіля. Технічний огляд є обов'язковим і має підтвердити, що ваш автомобіль відповідає всім вимогам безпеки та екологічним стандартам. Нові автомобілі проходять перший техогляд через 3 роки з моменту першої реєстрації, потім через 2 роки, а далі щорічно. Вживані авто повинні проходити техогляд щороку. Під час огляду перевіряються основні системи автомобіля, включаючи гальма, освітлення, вихлопну систему та стан кузова. Якщо автомобіль не пройде техогляд, вам доведеться усунути виявлені недоліки та пройти повторну перевірку. Обов'язковими є також страхування цивільної відповідальності. Це страхування покриває збитки, завдані іншим учасникам дорожнього руху у випадку аварії з вашої вини. Без діючої страхівки заборонено користуватися автомобілем, і за це передбачені значні штрафи. Ви можете обрати страхову компанію на свій розсуд, порівнюючи умови та ціни. Рекомендується також розглянути додаткові види страхування, такі як автокаско, яке покриває збитки вашого автомобіля у випадку аварії, крадіжки або стихійних лих. Порушення правил дорожнього руху в Польщі караються штрафами, які можуть бути досить високими. Наприклад, перевищення швидкості, проїзд на червоне світло, керування в стані алкогольного сп'яніння. За це можна отримати не лише штраф, але й позбавлення водійських прав або навіть кримінальну відповідальність. Варто ознайомитися з польськими правилами дорожнього руху та дотримуватися їх, щоб уникнути неприємностей. Якщо говорити про завезення автомобілей зі США, то це може здатися привабливим через низькі ціни на деякі моделі або бажання мати унікальний автомобіль. Просто слід врахувати, що митні збори та податки, витрати на транспортування, відмінності в технічних стандартах та складність з обслуговуванням можуть зробити цей процес невигідним. Автомобілі зі Сполучених Штатів Америки можуть не відповідати європейським стандартам щодо світлотехніки, викидів та безпеки, що вимагатиме додаткових витрат на адаптацію та сертифікацію. Тому перед прийняттям рішення слід ретельно оцінити всі аспекти і, можливо, розглянути інші варіанти. Щодо водійських посвідчень, громадяни України та Білорусі можуть користуватися своїми національними правами протягом 6 місяців з моменту отримання права на постійне або тимчасове проживання в Польщі. Після цього потрібно обміняти посвідчення на польське. Для обміну необхідно звернутися до відділу комунікації, подати відповідні документи, включаючи переклад посвідчення на польську мову, актуальну фотографію, документ, що підтверджує законність перебування в Польщі, та сплатити збори. Процес обміну може зайняти до 30 днів і іноді може вимагати підтвердження автентичності вашого водійського посвідчення в країні видачі. Необхідно також знати про систему штрафних балів у Польщі. За певні порушення правил дорожнього руху ви можете отримати штрафні бали. Накопичення 24 балів для водіїв зі стажем понад рік призводить до позбавлення водійського посвідчення та необхідності повторного складання іспитів. Для новачків, які мають водійське посвідчення менше року, ліміт становить 20 балів. Тому важливо дотримуватися правил і бути уважним на дорозі. Ще одним важливим аспектом є паркування. У великих містах діють платні зони паркування, і недотримання правил може призвести до штрафів або евакуації автомобіля. Звертайте увагу на дорожні знаки, розмітку та платіжні автомати. Оплату за паркування можна здійснювати через автомати, мобільні додатки або смс-повідомлення. Повертаючись до теми технічного обслуговування, варто зазначити, що регулярне обслуговування автомобіля не лише забезпечує його безпеку, але й допомагає уникнути непередбачених витрат. У Польщі багато сервісних центрів та автомайстерень, де ви можете провести технічне обслуговування або ремонт. Рекомендується обирати перевірені майстерні та слідкувати за рекомендаціями виробника щодо інтервалів обслуговування. На завершення хочу підкреслити, що володіння автомобілем у Польщі відкриває багато можливостей, але також вимагає відповідальності та знання місцевих правил. Незалежно від того, вирішите ви привезти свій автомобіль з Білорусі чи України, купити авто в Польщі або завести його з іншої країни, важливо ретельно підготуватися та дотримуватися законодавства. Це допоможе вам уникнути неприємних ситуацій та насолоджуватися комфортом пересування. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і допоможе зробити правильний вибір щодо автомобіля в Польщі. Якщо у вас виникли запитання або вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до нас. Ви можете залишити коментар під відео або зв'язатися з нами через наш сайт centrum-legalizacji.pl. Підписуйтеся на наш канал, стежте за оновленнями та діліться цим відео з друзями, яким ця інформація може бути корисною. Бажаю вам успіхів у всіх починаннях та безпечних доріг у Польщі. До нових зустрічей!